Розділ 6 прогнозу готується на основі матеріалів, наданих головними розпорядниками коштів. Крім цілей державної політики, які реалізовуватимуть головні розпорядники коштів у середньостроковому періоді, показників їх досягнення та переліку нормативно-правових актів, відповідно до яких здійснювалися розрахунки граничних показників видатків та кредитування місцевого бюджету, надається інформація у розрізі кожної із галузей бюджетної сфери та інших сфер діяльності про структуру і динаміку граничних показників видатків та надання кредитів з бюджету та про фактори, що мали вплив на їх обсяги. В презентаційних матеріалах надано детальну інформацію стосовно основних етапів та підходів до визначення місцевим фінансовим органом орієнтовних граничних показників видатків та надання кредитів з бюджету та загальних вимог до здійснення головними розпорядниками коштів розрахунку обсягу видатків та надання кредитів з бюджету. Граничні показники видатків та надання кредитів відображаються у додатках 6, 7 та 8. Зверніть увагу на особливості заповнення цих додатків. Зокрема, підсумкові показники додатку 6 повинні відповідати підсумковим показникам видатків додатку 7 плюс показникам надання кредитів розділу 2 додатку 8. Підсумкові показники додатку 6 повинні відповідати показникам видатків розділу 2 додатку 1. Показники розділів 1 та 2 додатку 8 повинні відповідати показникам повернення та надання кредитів додатку 1. Показники трансферти іншим місцевим бюджетам розділу 2 додатку 7 повинні відповідати підсумковим показникам додатку 12. У другій частині презентаційних матеріалів до цієї теми надано джерела інформації для здійснення відповідних розрахунків, параметри та чинники, які враховуються при розрахунку видатків, алгоритм розрахунку основних видів видатків, приклади розрахунку головними розпорядниками коштів прогнозних обсягів видатків за основними кодами економічної класифікації видатків. У розділі 7 надається характеристика обсягів, динаміки та структури показників бюджету розвитку за джерелами надходжень, напрямки спрямування орієнтовних обсягів витрат, обсягу капітальних вкладень, їх динаміки та джерел фінансування і напрямків спрямування. Обов'язково зазначається мета та цілі капітальних вкладень, а також очікувані соціально-економічні результати від їх здійснення.
Показники бюджету розвитку відображаються за формою, наведеною у додатку 9, який складається з двох розділів. У розділі 1 відображається надходження бюджету розвитку, у розділі 2 – витрати бюджету розвитку. Обсяги капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів відображаються за формою, наведеною у додатку 10, у якому зазначаються обсяг капітальних вкладень за джерелами фінансування, період реалізації проєкту та його загальна вартість, очікуваний рівень готовності проєкту на кінець середньострокового періоду. Особливості заповнення додатку 10 є те, що до переліку включаються інвестиційні проекти, загальний період реалізації яких перевищує один бюджетний період, та кошти бюджету спрямовуються впродовж середньострокового періоду. В презентаційних матеріалах наведено основні підходи до визначення прогнозних обсягів капітальних видатків і капітальних вкладень на реалізацію інвестиційних проєктів, а також надано приклад подання головним розпорядником коштів пропозицій капітальних вкладень у розрізі інвестиційних проєктів. Розділ 8. Взаємовідносини бюджету з іншими місцевими бюджетами. Інформація, яка надається у цьому розділі, повинна характеризувати політику міжбюджетних відносин у середньостроковому періоді. При цьому необхідно зазначити підстави та умови надання чи отримання міжбюджетних трансфертів, основні критерії, які враховано при визначенні обсягів міжбюджетних трансфертів. Зазначена інформація повинна надаватися головними розпорядниками коштів разом з пропозиціями до прогнозу місцевого бюджету. Обов'язково вказується кінцевий результат, якого планується досягти в процесі співпраці з іншими місцевими бюджетами. Показники міжбюджетних трансфертів відображаються у розрізі видів трансфертів та місцевих бюджетів, окремо за загальним та спеціальним фондами. Міжбюджетні трансферти, які передбачається отримати від інших місцевих бюджетів, відображаються у додатку 11. Міжбюджетні трансферти, які передбачається надати іншим місцевим бюджетам, у додатку 12. Прошу звернути увагу, в цьому розділі не відображаються міжбюджетні трансферти з державного бюджету та державному бюджету. На завершення хочу зазначити, що більш детальна інформація про підготовку текстової частини прогнозу і особливості заповнення додатків до нього розкрито у презентаційних матеріалах, які підготовлено до кожного розділу. Також навчальні матеріали містять зразок прогнозу, в якому надано формат представлення інформації. У додатках наведено умовні цифрові дані виключно для прикладу. Сподіваємося, що матеріали навчального модуля будуть корисні вам для практичного складання прогнозу бюджету. Дякую за увагу!